Всім доброго дня! Давайте сьогодні приготуємо вечерю з простих продуктів. Починаю з зажарки. Нарізаю кубиком цибулю, тру на крупну терку моркву та обсмажу на пательні хвилини три. М'ясо очищу і нарізаю кубиком. Смажу на пательні хвилин сім з олією, щоб м'ясо дало сік. Додаю сіль, перець та перемішую. Перекладаю в каструлю, всипаю зажарку, рис, вливаю воду. За бажанням можна додати сіль і спеції, але мені достатньо того, що я додала в м'ясо. Накриваю кришкою і варю на мінімальному вогні тридцять хвилин. Викладаємо на тарілки і подаємо до столу. Всім смачного!